Два, три, чотири.
Мама, зарядочку робимо. Рахуєш голосно, мам.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Сонечко світить.
Три, чотири.
Трошки розминочку, трошки свіжим повітрям дихнути.
Чотири.
Лаки вигулює бабусю і мене. Ми завжди в 9 ранку робимо ту зарядку. Мама, тепер по Бутейку. Дихання на 4 з затримками, так? Я буду тобою трохи керувати. Мам, добрий ранок, кажи.
Добрий ранок.
Усім.
Усім.
Давай, вставай. І так, або на 4 кроки робиш.
Як скажеш.
Затримали. Затримали. Вдихаємо. Раз, два, три, чотири. Вдихаємо. Раз, два, три, чотири. Вдихаємо. Вдихаємо. Так можна робити кроки теж, мама. На кроки давай, 4 кроки. 1, 2, 3, 4. Затримала дихання. Видихаємо. Раз, два, три, чотири. Вдихаємо. Раз. Затримуємо. Видихаємо. Затримуємо. Вдихаємо.